На прем'єру фільму «Ти — космос» у Тернополі прийшов хмельничанин Ярослав Петрук. Він каже, зацікавило те, що головний герой фільму також родом з Хмельницької області, як і самі актор та режисер.
Побачив, що це таке велике українське кіно, очікуване, так довго підготовувалося. І бачив режисера саме в YouTube проектах, і також дуже зацікавився тим, що людина, ну, може таке робити.
Тернополянка Іванеса Ткачук каже, чекала на прем'єру фільму в рідному місті.
Багато емоцій. Я хочу побачити всю е, роботу, що була вкладена в це. І я думаю, я зможу відчути, скільки часу і сил було вкладено.
«Ти — космос» – дебютний фантастичний фільм Павла Острікова. Сюжет стрічки показує вигадане майбутнє, за яким на планеті Земля стається ядерна катастрофа. А єдиним, хто вижив, є космічний далекобійник Андрій, який повертається додому з чергового галактичного рейсу. Про свою роль розповідає актор Володимир Кравчук.
Вживатись було важко, тому що не, не попробуєш якось, бо якби хоча б разочок злітати, <laughs> але ніхто не давав. Тому я дивився багато фільмів, як науково-фантастичних, художніх, документальних.
Режисер Павло Остріков каже, почали знімати фільм ще до війни. Зйомки та монтаж тривали сім років.
Як показати космос, щоб це було не якось крінжово, щоб було цікаво, смішно і щоб головне, глядач в це повірив. Ось, і на це пішло декілька років, щоб створити правдоподібну картинку, і в тому, в тому числі зі спецефектами. Тому що ви всі, напевно, бачили голлівудські фільми про космос, і вас вже не обдурити. Треба робити кіно з гарною якістю, тому ми старалися.
Для зйомок фільму були створені спеціальні декорації – борт космічного корабля. Бюджет стрічки – вісімсот тисяч доларів, каже режисер.
Ця історія вам зайде, тому що вона про людину, яку ми можемо бачити на вулиці. По-любому у вас є такий друг, як Андрій Мельник, і за цим просто цікаво спостерігати.
Андрій Кравчук, який поєднує військову службу з роботою в театрі та зйомками в кіно, каже, в житті він не схожий на свого кіноперсонажа.
Ми різні, то людина-самітник. Я більше люблю людей, мені подобаються люди, я люблю бути серед людей. Ось. В якихось моментах, можливо, ми однаково любимо музику, я також люблю український фанк сімдесятих, вісімдесятих років, вусатий фанк, у мене є купа вінілу, і з цим ми з ним дуже схожі, і я навіть на знімальний майданчик приносив свій вініл.
Про свої враження від перегляду фільму розповіла глядачка Дар'я Таран.
На початку все виглядало так розважливо, трошки там сміялася, але під кінець розчулилася дуже, ну, не банально сюжет, але дуже космічний е, фільм. Мені дуже сподобалося ці качелі емоцій. Е, дуже гарно висвітлили всю цю історію кохання, незважаючи ні на що, показали всю її силу, і мені це дуже сподобалось.
Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопіль.